Напередодні Нового року у Краснограді відбувся святковий прийом голови районної державної адміністрації Миколи Муригіна та голови районної ради Костянтина Фролова, під час якого було вшановано 18 красноградців, котрі протягом року змогли досягти нових висот у професійній майстерності, перемог у спорті, вкотре заявити перед широкою громадськістю про свої здобутки у творчості. Запрошені на святковий прийом доволі різні люди, але кожен із них у 2012 році наполегливо займався своїм самовдосконаленням, заявляв про свою активну громадську позицію, примножував добру славу про Красноградщину і її талановитих людей. Серед запрошених Миколо-Комишувацький сільський голова Наталія Шаптала, генеральний директор агрофірми «Піщанська» Михайло Юрков, художник Василь Скринник, старший лейтенант міліції Володимир Пікалов, чемпіон світу у 2012 році з кемпо карате Євген Калюжний, мати героїня Олександра Шевченко, заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Віра Горбович та інші достойні особистості.
Каждый из вас, сегодня приглашенных на прием, одержал победу. Одержал победу в 2012 году, трудовую, творческую, личную. И тем самым внес в копилку Красноградщины не только звания и награды, но и дальнейшее ее процветание. Спасибо вам огромное за ваш труд, за то, что вы вот именно так подходите к выполнению своей, наверное, работы, и так, что это оценивают люди, оценивает общество. И в основном мы сегодня пригласили людей, которые получили, видите, государственные награды, областные, наши районные, те, которые действительно в 2012 году достигли результатов.
В преддверии Нового года очень хочется пожелать всем нам человеческого счастья, крепкого здоровья, верных друзей и близких людей рядом. Пусть в наших семьях царит взаимопонимание и любовь.
Кожному винуватцю цього чудового свята було вручено вітальний адрес від голови районної державної адміністрації та голови районної ради. А ще на їхню честь звучали теплі слова, побажання нових звершень і перемог.
Борець з контактного карате, всесторонньо розвинена особистість Калюжний Євген. У квітні 2012 року Євген стає чемпіоном світу з кемпо карате. У листопаді 2012 року чемпіон України з кемпо карате. Своє майбутнє він вбачає тільки як працівник спортивної сфери. Начмед Красноградської центральної районної лікарні. За роки її роботи за фахом медпрацівника вона бачила чимало людської болі. Сучасна медицина пропонує безліч препаратів та обладнання для лікування хворих, та ніщо так не зможе зцілити людину, як добре слово лікаря, його дбайливий погляд.
Хай доля дарує вам довгого віку, хай хліба до хліба вас буде без віку, хай тепло і затишно буде ж у вас в хаті, щоб друзями справжніми ви були багаті, щоб завжди була у вас Злагода і душевна доброта.
Святкової атмосфери цьому заходу додали творчі виступи. Новорічні пісні у виконанні місцевих артистів прийшлися кожному до душі, перетворивши цей день на невеличку казку. Подяку від мешканців Красноградщини отримав і голова районної державної адміністрації Микола Муригін, адже протягом 2012 та попередніх років за його ініціативи багато було зроблено у плані покращення соціально-економічного становища району, розбудови та розвитку соціальної сфери, інфраструктури міста.
Новый год и Рождество, ярких красок колдовство. Новогодняя ночь нас окружит огнями, новогодняя ночь серпантином поманит, унесет старый год груз забот и печали. Новый год мы с друзьями встречаем.